Всім привіт! До вашої уваги лот куртки дитячі бренду Lupilu, представлені у двох кольорах. Розмір від шістдесят другого до вісімдесятого. З розміром шістдесят два буде три одиниці. З розміром шістдесят вісім буде дві одиниці. Розмір сімдесят чотири шість одиниць та з розміром вісімдесят одна одиниця. Всього у лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі дев'ятсот сорок гривень. Матеріал сто відсотків поліестер. Собівартість однієї одиниці триста двадцять вісім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.